Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене чергове відео із серії «Трояндовий клуб читання», Наталка читає або ж мої враження про книгу. Я спробую відео <laughs> записати без окулярів, але якщо вийде сонце, то я зразу перепрошую, що я вдіну окуляри сонячні. Отже, так, від того часу, коли я останнє відео виставила, ну, мої враження чи огляд книги, як то назвати по-різному, на канал, я вже не пам'ятаю, скільки там пройшло часу, але я прочитала, ну, досить немало. Зразу скажу, в мене немає такої гонитви за там, прочитай 7 книг за 5 днів, чи там прочитай 1000 книг за рік і так далі. Ні, я читаю багато, читаю своє задоволення і не ставлю собі за мету якусь кількість покрити за якийсь певний період часу. Часом вдається більше прочитати, часом менше. Ну, ще залежить, звісно, від товщини книги і дуже залежить від самої книги. І сьогоднішня книга це є «Маніпулянтка», Іван Франко, відомий наш письменник, і я, як то кажуть, для себе його відкриваю заново, можна сказати, з нуля. І в мене сьогодні відео просто буде на таких піднесених тонах, позитиву і так далі, і так далі. Хоча насправді тут описані там події чи уривки з життя не надто там позитивні і не надто такі, як то сказати, веселі, а і трагічні навіть. Хочу запропонувати, якщо ви любите дивитись такі відео, навіть на фоні, де щось там, коли ви щось робите, там, чи готуєте, чи щось в саду робите, в квітнику, то це відео підійде, слухати його навіть фоново, або ж заваріть собі якийсь улюблений напій, чи водичку з цитринкою і послухаймо, <laughs> запрошую так ознайомитись, послухати мої враження від цієї книги. Отже, як я сказала, Франка я відкриваю для себе заново, бо в шкільній програмі, звісно, був цей письменник, був цей автор, і нам він знайомий, ну точно, якщо, може, не з садочкових років, то зі шкільних точно. Але, як і дуже багато взагалі класиків, українських і не лише українських, ми читаємо їх, ну, там, у віці так, шкільному. Це є там середній шкільний вік чи старший шкільний вік і так далі, і так далі. І дуже багато творів, ну, не те, що не сприймається, ти не розумієш їх, не знаю, цінність, що хотів автор сказати. Загалом не осмислюєш так їх глибоко і не проживаєш так ці події, не проживаєш оці долі і так далі, і так далі, не аналізуєш. Принаймні я так для себе зрозуміла і відзначила, і я бачу, що багато хто так говорить. І навіть от шалені авторки, я дуже люблю їх слухати, ну, цей канал, двох їх, так, пані Віру і пана Ростислава. І вони говорять, в них є якесь відео про шкільну програму, що краще прочитати там 2-3 книги на рік, так, але осмислено і усвідомлено їх прочитати, аніж прочитати 300 творів на рік, і абсолютно воно отак суто, щоб закрито, щоб здати щось там, написати якусь роботу. Так от, Франко. Ну, Франко та й Франко, так, класик, так, от для мене таке було з школи, ну, всі ті прізвища я їх знала, твори, більшість, в принципі, я назву, які я читала в школі, або хоча б мені щось там зеленьке, як кажуть, звучить дзвіночок, якщо я почую ту назву. Але щось так глибше я не можу сказати. Але ось коли в дорослому віці я дійшла до того, що я хочу перечитати наших класиків і ті всі відомі твори їхні, а ще й враховуючи, що зараз видавництва, ну, дуже все ж таки, як на мене, популяризація пішла читання, і дуже багато друкують, і це прекрасно, і, відповідно, їм треба якось конкурувати, так, то видавництво мусить не просто, як на мене, надрукувати твір, а щось якби творчо підійти до цього. І от Віват класика, Віват видавництво, вони от роблять ось такі ось кольорові, взагалі серія кольорова, так, Віват класика, кожний автор іде в якомусь своєму кольорі, і от зріз такий теж з малюночком, і це теж приваблює. Таких, як мене, точно, що на естетику, от мені естетична складова теж дуже важлива. І от я вже купила кілька книг цієї серії, вже хочу зібрати всю серію. І так далі, і так далі. І мені хочеться читати. От той рожевий колір, і тут такі малюночки невеличкі, і вже сідаєш і хочеш читати. Але давайте ж, чи то ходімте до середини, так? Починається з передмови. В них вся оця серія «Віват класика», в них починається з передмови. Мені було цікаво. Мені було цікаво, бо я, наприклад, не знала ось цих деталей з Франкового життя, з його там романтичної частини, так, життя. Я не знала цих деталей, тому мені було цікаво читати. Недовга передмова. От на 17-й сторінці вже починається перший твір. Тут є кілька. Маніпулянтка – це один із творів, які війшли до цієї збірки. Насправді тут їх є 6, якщо я не помиляюся. Деякі є короткі досить, а деякі є такі довші, так? І всі з них мені дуже сподобалися. Не всі з них мені були нові, ні. Два твори з цієї збірки я вже читала. «Сойчине крило» я вже читала, і я навіть була на балеті минулого року, 28 травня, якщо не помиляюся, а може трішки раніше. І «Батьківщина» теж я читала з збірки «Антологія еротичної прози української літератури», що з кінця 18-го, початок, чи то кінця 19-го, початок 20-го століття. І якраз пам'ятаю, коли я робила огляд тої антології, Я якраз і зазначила, що там дуже багато авторів і авторок в тому числі. І саме Франко мені дуже так кинувся, ну, не те, що в вічі, а от якийсь от стиль, так, от його стиль написання мені дуже-дуже вирізнився з-поміж тих усіх авторів, які там були, хоча там теж були досить відомі для мене автори. От, і «Батьківщина» якраз твір був серед тих. Тому два твори я вже читала з цієї збірки, а три чи чотири не читала. І вони всі чудові. Зразу скажу так, я знала, і в тому числі завдяки шаленим авторкам, завдяки їхньому YouTube-каналу, їхнім оглядам, що Франко, він дуже був як то про жіноцтво настроєний, так, за жіноцтво, за їхні права, емансипація, фемінізм і так далі, і так далі. Дуже він підтримував жінок, дуже він допомагав їм друкуватися, допомагав у їхніх от намірах бути самостійними, добиватися для себе так ніші своєї, рівноправ'я, і їхніх прав, і їхніх прав на освіту, і так далі, і так далі, а не лишень так обслуговуючим персоналом бути. Дуже-дуже це я знала. І з цих творів тут теж дуже-дуже от прямо воно як то пломеніє, не знаю, <laughs> проходить червоною ниткою по всіх тих творах, так що жінка, от вона ну, має право висловити свою думку, так, має рот і може його відкривати і відстоювати своє. Хоча дуже-дуже важко це, звісно, що сприймалося в тому заіржавілому, консервативному так, суспільстві. І зараз, скільки сотня років вже пройшла добряча, і багато хто далі, ну, якби лишився на тому щаблі, так, що жінка – це обслуговуючий персонал, сиди вдома там і не розкривай рота. Але так, на щастя, таких не більшість, а на щастя, все ж таки жінка розуміє, що вона теж може чогось добитися в тому житті згідно своїх уподобань, бо, звісно, багато кому підходить, і це нормально, їхній вибір так, там, або такий, або такий, або йти далі в науку, освіту, здобувати якусь освіту, працювати, або ж дійсно бути біля сімейного вогнища і так далі. От написано цікаво, що мені дуже сподобалося, от перший твір тут для домашнього огнища. І тут про Львів. І тут дуже, дуже багато описано Львова, ну, якби маршрути, от головний герой, він гуляє, чи він іде певними вулицями, і назви тут, частина вулиць, назви ще польські, так, але частина з них збереглася, тих назв. І коли навіть ти розумієш, от вулиця Пекарська, потім він кудись переходить, потім там переходить, і ти розумієш, ага, це, мабуть, що та вулиця. Тобто мені було навіть цікаво з точки зору от прогулянки по місту, так, бо я там плюс-мінус орієнтуюся непогано в тій частині. І от мені було дуже цікаво. Дуже цікаво було це почитати і собі поуявляти відразу візуалізація, як той автор гуляє, що він бачить, парк, а як же ж воно було тоді, а наскільки було там більше того, а менше того, і ті камениці, от камениці точно вони збереглися, принаймні велика частина з того, що тут описано, так вони точно збереглися, і от автор гуляв саме тими дорогами, саме тими вулицями, перевулками, стежками і так далі. Дуже це було цікаво читати. От, і що ще цікаво, що сюжет, звісно, дуже цікавий, сюжет тримає в інтризі, в фокусі, нема такого, що ти почав, ага, там, ну, якийсь час книжка полежала, знову вернуся. Ні, от тут просто так, як то кажуть, там, запоєм чи то підходом, хотілося постійно читати, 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 а що ж там далі, а як же ж далі? Розвиваються події просто шалено швидко, неймовірно, там скільки за 2 дні може статися подій, так, чи за добу, і як воно все закінчується. Ну, цікаво, дуже постійно, кажу, трималася увага, трималася в фокусі, і було надзвичайно цікаво. І я пам'ятаю знову ж шалених авторок, вони робили огляд Франка, вони і «Сойчине крило», так, мені було цікаво, бо я там прочитала, була на балеті, знала, от свої враження склала, але мені дуже цікаво враження, звісно, професури, так, які от в українській літературі, так, от вони наскільки, ну, якби <laughs> надзвичайно розуміють, так, і можуть пояснити все гарно. От мені було цікаво почути їхні враження. А тут було мені цікаво, що вони робили огляд книги «Лель і Попель», якщо я добре <laughs> запам'ятала, так в мене ще й нема. Але я так зрозуміла, що там дещо, дещо, дещо перегукується сюжет із книгою для домашнього вогнища. Хотіла я і ту книгу, чекаю її, я знаю, вона в нас є, в принципі, можна придбати інших видавництв, але раптом от видадуть ще, можливо, ось з цієї серії «Віват Класика» вийде іще той твір Івана Франка, але захотілося мені теж прочитати. Ну, цікаво, кажу, дуже цікаво, книга просто захоплює, годі відірватися, читається легко, хоч вона не є малесенька, не є тонесенька, от, але дуже-дуже-дуже добре читається. От слова тут, українська, мені дуже сподобалася ще от та українська мова, тогочасна, так, жива мова, і, відповідно, ну, тут такі звороти певні вживаються, певні слова, і ти розумієш їх значення, але ми зараз не говоримо. Ну, мова, як не крути, вона все одно розвивається, щось там і видозмінюється і так далі, і так далі, але читати було приємно. Приємно було читати і знову ж переконуватися додатково, як наша мова, яка багата, повноправна і так далі, хто б там що не навішував нам, так, абсолютно прекрасна мова. Дуже було цікаво. Ну, є польські всілякі тут фрази, німецькі фрази є. Дещо знала я навіть із польських фраз, дещо з німецьких, було цікаво, бо німецьку вчила давно в інституті, але щось там запам'яталося, тому ніби <laughs> навіть мозок там щось тренувався і згадував. Кажу, прекрасна книга, лишаю собі в бібліотеці, не буду продавати. Але ще я скажу, як я от, ну, полюю за книгами. Може, я навіть окреме відео зніму таке детальніше.
Щоб фактично, ну, трішки зекономити, так? Бо я люблю книги і на вторинному ринку купляти, навіть на барахолці. От і вчора замовила я собі одну книгу «Буденброки» Томас Ман, якраз на барахолці хтось виставив, продавав свою, але люблю купити і нові. Але всі нові, ну, якби не купиш, ну, бо все-таки це досить велика різниця в ціні, хоча є можливість трішки зекономити, як я, от мені вдається. Звісно ж, за допомогою кешбеку. Та, я от підключаю на тих карточках, переважно Монобанк, вони кожного місяця дають кешбек, дуже часто це Якабу і Книголенд. І якраз на Книголенді я от намагаюся зловити, так, купляти тоді, коли є кешбек. І потім вони присилають на пошту, може, я не знаю, коли вони почали присилати, може, це певна кількість, коли ти в них купиш книг, вони присилають купон на знижку, там може бути 50 гривень, 100 гривень, 200 гривень, от, в залежності, який купон прийде. І от цим вони і заманюють, звісно, це така, як то, наживка, так, що ти не можеш не купити, бо в тебе вже є знижка, і ще є кешбек, і так далі, і так далі. Але, з іншої сторони, зекономити теж досить-досить непогано. І певну кількість набереш на певну суму, і може бути доставка безкоштовна, чи Укрпоштою, чи Новою поштою. Тому є можливість все-таки купляти не по повній ціні, а трішки зекономити. Ну і нові книги, кажу, я все ж таки потрішку купляю, бо хочеться і підтримати видавництво, бо вони теж, ну, додруковують чи надруковують, треба, щоб був певний обіг, оборот, щоб вони могли далі друкувати нам цю всю прекрасність. У Віват класики, я бачу, вже є в них два, ну як то, передзамовлення, тобто вже готується до друку, чи там вийде друком в липні, якщо не помиляюсь, Конотопська відьма. І зараз я згадаю, а може й не згадаю. Куліш, мабуть, щось забула. Дуже гарна теж така обкладинка. Ще я думала, думала, може і замовлю, ще встигну. По передзамовленню теж є трішечки дешевші ціни. Тому так, тому прекрасно, дуже сподобалося, дуже-дуже раджу. Читається, кажу, на одному диханні. Якщо немає де придбати чи як придбати, я думаю, що в бібліотеках мають бути такі книги. Зараз бібліотеки, ну, та не зараз, вже років, от коли в мене середня народилася, та, ми ходили тоді в бібліотеку, я ходила, любила брати, ну, більше 8 років тому, і дуже вже був великий асортимент сучасних, оцих всіх відомих, Крістін Генна була, я перечитала, потім Сара Джіо я перечитала з бібліотеки, дуже була здивована асортиментом. Тому я думаю, що таке можна теж знайти і в бібліотеці. Тому читаймо. Троянди – це прекрасно, біля троянд, ну, я біля півоній сьогодні водночас і помилуюся тим ароматом, тими пахощами. Дуже приємно знімати відео, коли навкруг тебе такі пахощі, і ще сонце не шпарить, якраз пройшов дощик, трішки охолодив, трішки освіжив. Вдень то, може, і буде вже спека, але зараз дуже-дуже приємно. І дуже приємно говорити про ось ці твори, про ці шедеври, про наших класиків, про наших авторів. Надзвичайно тішуся, що прочитала цю книгу і вам розповіла про неї, і надіюся, що заохотила.
А від вас, звісно, що дуже проситиму відгуків. Хто читав, розкажіть, які у вас враження. Хто ще що читав Франка, і от вас теж захопило, дуже цікаво вам було. Що ще у вас є з цієї серії від класика? Чи ганяєтесь, або як то сказати, чи є у вас коли вибір, так, тої ж маніпулянтки або Лелі Попель, отакого видавництва і такого, ви от саме того видавництва купите, дуже будуть цікаві мені ці всі нюанси. Звісно, як завжди, дякую за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!